А той, хто, хто хоче бути першим, хай стане вашим рабом. Тобто, тут говорить великим, хай буде слугою, а той, хто хоче бути першим, хай стане вашим рабом. Так само і син людський прийшов не для того, щоб йому служили. Чому він так говорить? Тому що по справедливості прийшов цар з небес на цю землю.
Угу. Да.
І він заслуговує по справедливості, щоб всі народ, учні та навіть всі ці фарисеї, книжники, священники, він заслуговує, щоб вони впали на коліна, щоб вони йому вклонялися, служили йому, біля нього бігали, виконували всі його бажання, якщо по справедливості розібратись.
Достойні, да.
А він говорить, а для того, а, я, а, не щоб йому служили, а для того, щоб самому служити. Цар, небесний цар,
Він показав приклад нам.
да, цар царів, правитель над усіма царями прийшов на цю землю, щоби служити своєму, своєму творінню, да, своєму народу,
Угу. І віддати життя за викуп. На, на, на викуп.
щоб віддати життя своє на викуп за багатьох.
Угу.
Да ще й віддати своє життя, померти за гріхи людей на хресті, за гріхи свого народу, щоб спасти, спасти від гріха свій народ.
Угу. Так, де, показав нам приклад, щоб і ми були готові служити,
І це для нас, це для нас слово, тому що Ішо Месія наш шлях, наш приклад.
віддавати своє життя. Угу.
Тобто, воля Божа і для нас, воля Божа і для нас, щоб не ми були царьками і панували над людьми, так, керували, а щоб ми людям служили в цьому житті так, в цьому житті так, в цьому житті так.
Служити, щоб ми служили людям. Угу.
Але я вірю, що і в небесах, що там також народу, народу, цар, правителі, володарі, вони будуть служити народу, не панувати, не гнобить,
Служать один одному. Угу. Угу. Справедливо все буде.
не так, а будуть любити свій народ, піклуватись про свій народ в Небесному Царстві, забезпечувати свій народ, захищати свій народ, благословляти свій народ.
Угу. Слава Богу. Да прийде Царство Небесне, <laughs> да прийде Царство Боже на землю. Нехай приходить Царство.
То нехай приходить Царство Небесне, Боже і воля Небесна е, в життя хоча б нашого поки народу, народу України. Тому що тут ще важлива думка. Вікторія, я думаю, що ці всі люди, Наприклад, е, моя така думка, що от правителі, володарі в Україні, так?
Угу.
Царі, а, я думаю, що якщо у багатьох із них запитати, вони скажуть, що я вірую в Ісуса Христа.
Угу.
Хоч вони і роблять беззаконня, гріх, неправду, так? Але якщо запитати, вони вірять в Ісуса Христа. І якщо у них запитати, ви, ви відносите себе до Божого народу, так?
Угу. Да. Угу.
До Божого народу, як е, в часи Єшуа Месії Божий народ тільки був народ Ізраїля. Ще ні один язичний народ не був, не був Божим народом, ще не приєднався до народу Ізраїля.
Не був Божим народом.
Так?
Угу.
Ні один народ. Ось мені подобається Америка, тому що в Америці а, ну, е, протестанти, так? А, віруючі люди в Ісуса Христа, так? Їх більше, їх більше віруючих людей, ну справжніх, більше віруючих людей в Ісуса Христа, я говорю за протестантів, більше, ніж населення України.
Угу. Це вчора дивились ми фільм про пробудження в Америці в шістдесяті, сімдесяті роки серед хіппі.
Угу. Так. Угу.
То дійсно там стільки народу, при, при, особливо серед молоді, дуже багато людей приходило до, до спасіння.
Угу. Сильне було пробудження. Так. Угу.
І так в Америці час від часу такі пробудження відбувалися, да, тому що країна відкрита була, видно, для Євангелія, для Слова Божого.
Пробудження, пробудження. Розумієш, <laughs> так, люди для Бога пробуджуються, не для дьявола, як поки, на жаль, в Росії, в Білорусі про, про, не в ту сторону пробудження, для дьявола пробуджується і релігія, і Московський патріархат, і влада.
За... Угу. Да. Угу.
От, не в ту сторону пробуджується, потрібно для Бога пробуджуватися. Так?
Угу.
От. І дивись, Вікторія, я чому так говорю, да? Що якщо у наших правителів, володарів запитати в Україні, ви себе відносите, якщо ви віруюча людина в Ісуса Христа, ви себе відносите до народу Божого? Моя думка, що багато з них е, скаже, да, відношу. Ну, зрозуміло, що деякі люди скажуть, там взагалі я атеїст чи не вірю у Бога. Ну, це мало людей, так? Навіть грішників, грішників, злих, е, да, неслухняних, непокірних.
Скажуть, що я вірю в Бога, да?
А?
Говорять, що вірю в Бога.
Вірю. Так, чому я так говорю? Тому що, дивися, Якщо була б така можливість, да, з такими людьми спілкуватись, то тоді брати їм відкривати це місце Писання в Біблії і говорити: ось дивіться, ви вірите в Ісуса Христа, да, в свого небесного царя, царя царів і правителя над царями земними.
Угу.
І от дивіться, що Він говорить для вас, яка воля Його для вас, щоб ви були, е, от прочитати ці, ці вірші е, їм.
Угу. Давай.
Ось, е, так як, так як ЙЕШУА сказав своїм учням і, і мамі синів Зеведеєвих,
Що, що хто хоче бути великим, да? Угу. Що хто з вас великий, хоче бути буде слугою
хоче стати великим, хай буде слугою всім іншим, а той, хто хоче бути першим, хай стане вашим рабом.
і стане рабом,
Тобто, розумієш, говорити нашим володарям-правителям, щоб вони розуміли, яка воля Божа для їхнього життя. Що Бог, скаже, скажем, їм дозволяє бути при владі, допускає, дозволяє, так? От. Для того, щоб вони не панували, не, не гнобили свій народ, не були тиранами і диктаторами, а щоб вони були слугами свого народу, виконували волю Божу, не на словах були слугами, розумієш?
диктаторами. Виконували волю Божу. Угу.
Бо багато є навіть в, депута, в Верховній Раді депутати, які на словах люди, які лицемірні, так?
Угу.
Які брешуть, які називають себе слугами народу. Я зараз не говорю за нашого президента Зеленського. Я вірю, що це дуже гарний президент, і такого ще за всю незалежність України такого не знайдеш.
Пошукати потрібно було.
Це найкращий президент.
Угу. Не знайдеш.
Я в будь-якому випадку впевнений, що це людина чесна, від Бога, відверта, чесна, хоче великі зміни, хоче благословити Україну і народ наш, допомогти нам, послужити нам, що він справжній слуга народу.
Від Бога. Угу. Да. Угу.
Але, Вікторія, розумієш, на жаль, не всі такі при владі, як він.
Угу. Особливо оточення бажано, щоб всі були такі, а їх майже немає таких.
Оточення. Він набирав людей, а їх майже нема. Він набирав людей, набирав людей, так?
Угу.
Тому що він же один не може керувати, служити народу.
Ну да. Так.
Йому потрібні помічники. І він е, надіявся і вірив, <clears throat> що багато людей, розумієш, вони е, чесні, чесні, справедливі, так?
Підтримають. А-а.
І вони йому будуть допомагати робити те, як він говорить, як він бачить, розумієш, бачення, яке у нього, так?
Угу. Угу. Ну, довіряє людям.
Він довіряє, але багато, багато його підставляють, підводять.
Не виправдовується довіра.
Цю.
Розумієш?
Да.
Багато поза його е, молиться, поза його очима, поза його спиною нечесні, несправедливі, крадуть, обманюють.
Тому треба молитися за владу. Щоб, так, щоб Господь ставив своїх людей. Так.
Розумієш, корупція, корупція, ось дивись, яка думка важлива. Розумієш, одна із, одна із причин головних, не одна єдина причина, а одна із головних причин, чому в Україні таке відбувається щас, чому війна страшна, так?
Угу. Угу.
Це, це та причина, що Україна а, за, за цей час, за тридцять років, не позбулася, не позбулася корупції в, е, в структурі влади.
Угу.
І більше того, ця корупція, вона ост-, осталася, залишилася радянською, радянською, від, від радянської влади передалася ця корупція, і люди передалися від радянської влади, які сидять в верхах, Путіни, корупціонери різні, розумієш, різні, е, різні багаті олігархи, які вкралися ще в Україну дві тисячі четвертий, п'ятий рік.
Залишилась. Угу.
І про це деякі люди, зараз військові, хто при владі, вони розповідають.
Угу. Говорять. Угу.
Тому що це е, така структура людей, розвідники там ес бе у, які трохи знають, що відбувається. Це еф ес бе, Путін, Росія, вони цих людей, так як от двадцять років тому, двадцять років тому, все було схоже, вони внедрили цих еф ес бешників, молодих хлопців, внідрили їх в московський патріархат.
Угу. Угу.
І вони виросли, оці еф ес бешники, в московському патріархаті, так? І Путін їх привів всіх до керівництва, до влади в московському патріархаті. Тому зараз все керівництво, яке керує московським патріархатом, це еф ес бешники, це брехуни, це крадії, це вбивці. І вони таке зло щас роблять. Знаєш, яке зло? Ні, щоб свій народ спасати, вони гублять свій народ. Молодих хлопців відправляють в пекло, благословляють їх на війну, дурять їхні ма-, дурять їхні сім'ї, мамочок дурять. Говорять, що це вели-, що це благословіння від Бога, що Бог їх там на війні захистить, що це вони волю Божу йдуть виконувати, що вони будуть в небесному царстві там е, з орденами, медалями.
Герої. Щось похоже на іслам.
На іслам щось схоже.
Дуже схоже. Не, не даремно зараз Росія підтримує Іран і, і Іран Росію зброєю, тому що в них Той самий дух.
Так, так, так. Той самий дух.
Вчать убивати.
Тому саме то, тому керівництво православного патріархату і в нас в Україні потрібно його вигнати пошвидше.
Угу.
І в Росії, так? Це ті ж самі правителі, керівники, царьки, які там, де Путін сидить. Це одна банда, страшна банда. І яка ще дуже важлива думка, що вони молодих хлопців, так, от якщо чесно, до цих молодих хлопців, росіян, які приходять вбивати, грабувати, насилувати, так, зрозуміло, що відповідальності Бог з них не знімає, вони будуть відповідати за свій гріх, вони не зможуть перед Богом виправдатись, що їх Путін примусив, так, що їх священники Московського патріархату обдурили, благословили, сказали, що ти йдеш когось захищать в Україну, когось спасать.
Угу. Благословили. В кавичках.
І до сих пір вони, е, я дивлюсь в Ютубі, у них дуже багато підписчиків, це звичайний народ, який їм довіряє, а то ФСБшники в рясах.
Угу.
І вони відправляють і благословляють цих молодих хлопців, яким ми співчуваємо. Їх жалко, тому що вони гинуть навічно в пекло, горіть, страждать і мучаться.
Даремно.
Да. Їх жалко, Вікторія, цих молодих хлопців, розумієш?
Угу.
І за все відповідальні не тільки Путін, а всі оці московські попи в рясах. Розумієш? І всі вони вбивці, і вони, дивися, і ще така важлива думка. Вони що ще роблять? Вони говорять народу Росії, щоб вони не уїжджали в Америку і в Європу. Тому що там е, такий розврат, там такі е, гоміки живуть страшні, так? Хоча гріх, він повсюди однаковий, гріховна плоть однакова. В Росії гоміків не менше, ніж в Європі, так? Е, просто там бояться гоміки, і вони прячуться. А їх багато. От недавно один з Путіним здоровався і обнімався гомік. Недавно. Але Путін не знав. Він генерал, там у них якесь велик, велике, велике звання у нього. Але його розсекретили після того і показали це е, всім людям е, в Ютубі, е, всьому світу показали. Розумієш це? Хто він такий, що він е, там в керівництві Путіна, в його режимі, один із головних гоміків. От. Але знаєш, що ще важливо? Що ще важливо, що ще така важлива думка, що дивися, вони е, на Європу, на Америку е, наводять е, оцей обман, так, що там гоміки, і говорять, туди не їдьте, живіть тут в Росії.
Угу.
Е, це для того, щоб тримати в рабстві народ, розумієш? А, а вони ж відмінили всі десять заповідей.
Люди все одно уїжджають в- звідти.
Ну, люди все рівно в'їжджають, розумні, розумні, хто не довіряє оцим брехунцям, хто не довіряє.
Люди виїжджають, так. Угу.
Але дивися, а самі вони, е, самі вони говорять про гоміків в Європі, а самі, самі ними являються і самі поощряють до вбивства, до насилля, до грабіжничества, до всіх гріхів, до порушень всіх десяти заповідей.
Угу.
Самі цього навчають, самі цього навчають. От. Тому відмінили всі десять заповідей, всі ці попи в рясах Московського патріархата. Ну, Вікторія, я не говорю за всіх на сто відсотків, бо є одиниці е, на, е, справжні віруючі е, святі священники, є і пастирі в Росії, але ці люди, вони не висовують носа, вони, вони бояться.
Угу. Под, подполье.
В, в подполі, да, тому що їх зразу вб'ють, отрують, приберуть, заберуть у них все.
Угу.
Ці люди, вони чекають, поки Бог переможе цього дьявола, і тоді вони будуть відкрито, відкрито щось говорити.
Да. Моляться тихенько, да. Угу.
Ось, ось таке відбувається в Росії, це страшно. Я навіть цих людей не засуджую, віруючих, які мовчать, які не хочуть отак легко віддава-, віддавати життя своє.
Угу. Ну да, ні за що, просто так помирать.
Да. І є діти, є сім'ї, і вони розуміють, що у них все заберуть.
Угу.
Розумієш, все заберуть. Остануться голі босі. Так, добре. А, тому, тому о, молитися потрібно.
Угу.
Молитися потрібно, щоб наш народ, е, щоб наші керівники, правителі, володарі, царі, щоб вони, щоб їм Бог відкрив їхнє покликання, їхню місію як Божого народу, як віруючих в Єшуа Месію, їхню місію, що вони слуги свого народу, щоб вони, щоб вони не ображали, не грабували, так, не обманювали свій народ, а щоб вони навпаки благословляли свій народ, піклувались про свій народ, забезпечували свій народ, жили не для себе, не тільки себе любили, не були егоїстами.
Так. Угу. Угу. Не, з- не зловживали владою. Угу.
Любов, вона не шукає тільки свого, вона шукає блага інших людей.
Амен.
Любов не тільки для себе живе, а для інших людей в першу чергу.
Амен. Так.
І не робить ближньому зла.
От. І, і не робить ближньому вреда і зла. Любов.
Угу.
Люб...
Виконує заповіді Божі.
Виконує Божі заповіді, любить ближнього як самого себе.
Бо порушення заповіді – це зло.
Так. Тому, о, хоч у нас є люди при владі, е, і корупціонери, і грішні, беззаконні, нечесні, несправедливі, ми їх не проклинаємо, тому що якщо ми будемо проклинати, вони ще гірші стануть.
Угу.
Дьявол ще більше їх візьме в рабство і в неволю. А будемо їх благословляти на добрі справи, на каяття, на спасіння, благословляти їх на те, щоб вони насправді увірували в Ісуса Христа, в Його Слово, в Його заповіді.
На каяття. Угу. Угу.
Розумієш? От, про це будемо продовжувати молитись. Ми і так з церквою молимося. І будемо продовжувати молитися за нашу владу, за наших царів. І молитися за е, президента.